Пане Михайло, скажіть, будь ласка, чи вже отримали подяку від так званих Збройних сил Російської Федерації за те, що розбудили ешелоновану оборону протиповітряну і нарешті змусили працювати 100 зі 100 по своїх цілях? І як до цього долучені все ж таки біолабораторії? Бо чайку в Пітері, на яку викликала пані з Петербурга наряд, бо ви подумали, що це безпілотник величезний, а це просто жирна чайка, вже було. Це наші чи не наші птахи?
Ну, в принципі, пілота то немає у чайки, тому безпілотник.
Чайки точно наші, ну це очевидно. Далі літаки, такі як Сушки 35 і 34, можна збивати з пістолетів. Ну, я так розумію логіку росіян. Очевидно, що все це буде наростати, тому що, ви знаєте, це контр-СВО. Ну, вони ж не говорять, що війну почали проти України і атакують цивільне населення, якщо серйозно говорити, атакують цивільне населення. Тобто вони щиро вважали, давайте отут просто треба це правильно завжди ставити акцент. Вони щиро досі вважають, що мали повне право атакувати нашу територію. Ну, тобто брати ракети, відправляти літаки і вбивати людей. І коли це починається в них, вони задають питання, а нас то за що? Як це так? У Брянській області збивають літаки. То я їм скажу так, дивіться, нема ніякої війни у вас там, а у вас там починається контр-СВО, і воно буде тільки збільшувати обсяги, і ви будете вбивати один одного достатньо інтенсивно. Ну, тобто це очевидно. Тому що зараз відбуваються 4 процеси в Російській Федерації. Перший процес – це втрата керованості. Ви подивіться, що поступово сакральність влади улітучується, як то кажуть. Да? Ну, ми просто говоримо про літаки і гвинтокрили. І, безумовно, втрачається керованість процесами. Далі, другий процес, який йде, повертаються люди озлоблені з війни, повертаються ті ж самі зеки, і вони починають виставляти свої рахунки до місцевих влад. Ну, тобто, і це, знову ж таки, збільшує кількість кримінальних історій. Ми тільки і читаємо з вами сьогодні, що практично вся Росія поступово погружається в такий кримінальну вакханалію. Третій процес, безвідносно до, скажімо, що відбулося сьогодні в Брянській області, ми бачимо з вами, що навіть в далеких від кордону з Україною областях збільшується кількість ексцесів на критичних об'єктах. Ну, тобто потяги попадають під откос, взриваються там паливні бази і так далі. То це буде збільшуватись, кількість буде тільки збільшуватись. Ну і нарешті четверте. Ну зброю ми ж не дарма отримуємо, правильно? Ми ж маємо все ж таки довести до кінця цю війну. І Росія буде платити по своїх рахунках обов'язково. Ця війна закінчиться правильно. І знаєте, там ще два процеси почались. Перше, це в Держдумі парламент російський пропонують обговорити можливість закрити кордони, ну тобто залізний занавес 2.0. І сьогодні ж з'явилась концепція націоналізації ключових галузей економіки. Ну, тобто повністю закрити країну, зробити з неї такий великий радянський табір, і, відповідно, люди будуть себе почувати в цій країні так, як і мають почувати. Вони ж хотіли цього всього. Вони ж, ми можемо повторити, ну от вони повторять свою долю в Радянському Союзі з початок 90-х років.
Ну і ще докинемо в той перелік, що ви казали. Це, по-перше, за зраду державну, яка визначається за напрямом вітру, довічне ув'язнення, і вони всерйоз говорять про відміну заборони або мораторію на смертну кару. Тому оця історія, коли привітики достали пістолетики і будуть розстрілювати на кожному розі, це теж вона цілком реальна в Росії.
Це абсолютно правильно, тому що завжди авторитарні системи, які програють, ідуть на ескалацію проти внутрішнього населення. Ви знаєте, це ж аксіома, знову ж таки. Авторитарії користуються тим, що їх бояться. Ну, тобто на зовнішньому ринку Росія 20 років казала: бійтесь нас, і всі боялись, і вони вважали, що це зовнішній ворог, з яким треба воювати. І люди, місцеве населення, воно, як це казали, чепчики кидає в воздух і кричить: ура, ура, ми, смотрите, всіх ставимо на колені. Сьогодні ж трошки інакша ситуація. В будь-якому випадку авторитарна система перед тим, як вмирає, починає репресії проти свого населення. Обов'язково, тому що треба на комусь зігнати, ну, скажімо так, ненависть. Ну, тобто вони починають ненавидіти вже не зовнішній ринок, бо вони зовнішніх ворогів, опонентів, таких як Україна, будуть дуже і дуже сильно боятись. Але їм треба когось вбивати, їм треба мати ворога. І вони тоді починають репресувати те, що ви говорите, місцеве населення. Ну, тобто вони отримують все те, що хотіли, коли була система розгалужена в Радянському Союзі, система державного управління таборами, ну, так званий ГУЛАГ.
Пане